Дорога моя родина, бінківська сім'я, вітаю вас сьогодні з Новим роком. Всіх, хто зараз тут з нами у цій прямій трансляції, і ті, хто будуть переглядати цю трансляцію після закінчення, цей рік для нас був дуже тяжкий. І я дуже сильно вірю, що у 2026 році настане мир над головою, і ми знов зустрінемося з батьками і зі своїми друзями. Давайте глянемо, що нам помагало не потонути у вихорі цих проблем в цьому році. А зараз вас хоче привітати моя бінківська сім'я.
Вітаю усіх з Новим роком! Бажаю вам в новому році знати щастя, багатства і особливо здоров'я. Всім щасливого Нового року!
Привіт, моя бінківська сім'я! Від усього серця вітаю кожного з вас з Новим роком! Дякую, що ви були поруч увесь цей рік, на стрімах, у чаті, в підтримці, в жартах і в моменті, коли це було особливо важливо. Нехай у новому році у кожного з вас буде більше радості, міцного здоров'я, стабільності, тепла в серці та в родині. А в нас ще більше крутих стрімів, сміху, хайпу і перемог разом. Я щиро ціную кожного з вас, ви не просто підписники, ви сім'я. З любов'ю і з повагою, ваш модератор і вся бінківська сім'я.
Друзі, всіх вітаю з Новим роком! Від імені старшого адміністратора хочу подякувати кожному з вас за цей рік. За актив у чаті, за підтримку стріму, за жарти, меми і атмосферу, яку ми разом створюємо. Цей канал – це не просто стріми, це спільнота. І саме ви робите її живою. Дякую за повагу один до одного, за терпіння і за те, що залишаєтесь з нами і в хороші моменти, і в складні. У новому році бажаю вам здоров'я, сил, мотивації та приємних перемог і в іграх, та в житті. Нехай 2026 принесе більше радості, стабільного інтернету, гарного луту та мінімум токсика. Залишайтеся з нами, попереду багато цікавого. З Новим роком!
Моя рідна сім'я Family Binkie. Вітаю кожного з вас з Новим роком. Дякую за єдність, підтримку та справжню командну атмосферу. Нехай у новому році ми станемо ще сильнішими. Ваша головна адмінка Family Binkie.
А тепер давайте глянемо, що ми добилися за цей рік на наших каналах.
170 підписників. 50 із них в середньому дивляться на кожен мій пост. Велике вам дякую. Мені дуже приємно. І я дуже сильно хочу, щоб у 2026 році ми з вами і далі разом сміялися, грали, підтримували одне одного і проводили теплі, веселі, душевні стріми. Нехай у кожному домі буде тепло, у кожному серці надія, а над нами мирне небо. Пам'ятайте, як би там не було, все буде добре, все буде Україна. А тепер не розходьтесь, бо попереду найголовніший момент.